Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. У нас мега дощ за вікном, але у мене мега радість, тому що мені прийшов ось такий здоровецький пакунок. Я навіть не знаю, як вам все показати. Ну, коротше, дуже, дуже і дуже здорова коробка, тому що тут всі чотири частини ілюстрованого видання Гаррі Поттера від А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. На жаль, ми вже <laughs> почали зараз збирати, коли все подорожчало, тому що а, буду розпаковувати трошки і розказувати вам передісторію. А ми приглядалися з, до цього видавництва вже давненько. Бували акції, але все якось, як ото знаєте, завжди все, все не наразі. Да? Та потім, да якось, да тоді, да колись. І е, черговий раз то перед Новим роком думали замовити, потім тираж закінчився. Ну і, як завжди, <laughs> знаєте, коли все подорожчало, зараз вже і тираж є, і все, і ми вирішили, що брати варто, тому що восени виходить п'ята книга, вона, ну, явно буде така теж не дешева. І, коротше, ми вирішили все-таки їх уже збирати, тому що ніхто не знає, що воно в наші буремні часи буде далі. Так, запаковано. Ой, дивіться, ось запаковано дуже добре. Тобто тут така ще картонка зверху. Ось таку ще упаковку <laughs> букова земля. Це, мабуть, тут пакунок з видавництва прийшов чогось. І, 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 і. Ось вони, ось вони, книжулечки. Клас! Коротше, вони всі запаковані в пупирці. Подивіться, а, подивіться на цю красу. Вони всі в пупирці. Вони дуже, дуже гарно запаковані. <laughs> Вибачте, але реально вони дуже важкі. Я зараз, мабуть, зніму цю пупирочку, і ми з вами далі продовжимо огляд.
Коротше, друзі, розпакувала я всі ці книжки. Вони реально вони дуже тяжкі. <laughs> Зараз думаю, на які б то полички їх примостить, тому що дуже і дуже-дуже вони тяжкі. Але, подивіться, дуже класно запаковані, кожна книжечка в плівочці. Це зберігає дійсно, що при транспортуванні все гарно зберігається, да, ніде нічого не затягується. Ось Гаррі Поттер і філософський камінь. Все запаковано, все супер. Наступна у нас Гаррі Поттер і таємна кімната. Вибачте, трошки відсвічує, ну, лампою зараз будемо розпаковувати і не так сильно. Ось ззаду, подивіться ці ілюстрації. Це неймовірні просто ілюстрації. Так, далі. Ой, в'язень Азкабану. Дуже також, вона, по-моєму, ще важкіша. Ось він, в'язень Азкабану. І келих вогню просто не можна когось вбити. Просто когось вбити. Це на голову як впаде. Подивіться, яка товщина. Тут просто неймовірна товщина книги. Дивіться, клас. Але тут є лясе в кожній книзі, тобто дуже зручно робити закладинку. <laughs> Дуже-дуже важке. Чесно кажучи, я читала відгуки, що є певні труднощі при читанні цих книг, тому що, ну, треба гарно десь зручно вмоститися, сидіти чи зручно напівлежати, тому що, ну, якось келих вогню це просто, я не знаю, вона точно важить кілограми три-чотири, це сто пудів. Коротше, друзі, це просто, я не знаю, в мене немає слів, як описати цю радість. Дуже дякую чоловіку за такий неймовірний подарунок. Зараз давайте вже, мабуть, розпакуємо щось, подивимося. Все-таки шкода, але ж, ну, для чого ці книги беруться? Для того, щоб їх читати. Ой, клас! Такий, як, як свіжий пиріжечок розпаковуєш, все так пахне одразу. А-а-а. Супер обкладинку я, до речі, не люблю. Мені здається, що вона погано, ну, зберігається, да? Але, ну, це дійсно це краса. Така soft-touch в неї структура. Дивіться, ці букви золотисті. Ну, клас. Просто дуже приємно тримати в руках. І, в принципі, вона достатньо щільно на книзі сидить. Я чому не люблю ці суперобкладинки, бо вони, буває, так ковзають по книжці, і ти ото береш, воно то, то вгору, то вниз. А ось тут вона досить так, ну, щільно сидить. Ой, подивіться. М-м-м. Тут у нас лист від Мінерви МакГонагал для містера Поттера. Погляньте, о, це щось, щось просто. О, у нас тут є а, вся серія. Да. Ну, враховуючи, що Абабагаламага написали тут всі книги, всі сім книг, то будемо сподіватися, що вони все-таки всі будуть видані. І, в принципі, ну, треба віддати е- особливу увагу тому, що навіть зараз, коли Україна в стані війни, Абабагаламага анонсувало а, видання п'ятої книги. Ну, це, це просто неймовірно. Навіть в такий складний час вони обіцяють, що все піде за планом і вони будуть п'яту книгу видавати. Давайте подивимося на обла... об... саму обложку книги. Така вона обкладинка, просто червона. До речі, цікаво, як в інших книгах. Ось, ну також дуже зручно читати. Я розумію, що читати я буду <laughs> однозначно без суперобкладинки, тому що, ну, не знаю, мені її шкода якось, мені здається, що її дуже швидко, в общем, можна затягати, тому я не хочу. Тут достатньо всередині класні ілюстрації. До речі, подивіться, отут ось на цьому, ось начебто в, в плямах, бачите, книга така. Це чи то воск, чи то якісь, а, може, зілля якогось, знаєте, накапало. Ось він зміст, зміст книги наш. Так, давайте ще трошки погортаємо. Це неймовірно, друзі. Я наскільки задоволена, подивіться. Ну, герої трошки не такі, як ми собі уявляли. Звичайно, що художник тут такий трошки по-іншому все а, бачить і малює, але в цілому, ну що, ну, крейдована, класний папір крейдований, ілюстрації просто захоплюючі, просто а, неймовірні, аж тріщать, риплять. Подивіться, подивіться, дзеркало Яцрес, розділ дванадцятий. Ну, подивіться, яка якість ілюстрацій.
Не знаю, це, це, це просто щось. Ну, я вже неймовірне, мабуть, <laughs> сказала разів сто. Але ну як ще, як ще описати? Геловін. О Боже, подивіться, це, це ж просто гарбузи, це моя тема, я їх обожнюю. Гляньте. О, ця тематика. І кожна сторіночка, вона якось, о, якось, ну, оформлена по-своєму, да, свої, свої ілюстрації, свої якісь, ось, кожна, кожен розділ, північна дуель, погляньте, ну, о, Боже, погляньте. Я не знаю, наскільки зараз камера передає. Оце зараз, мабуть, більш-менш вона передає, ви подивіться. Яка краса! Які тут ілюстрації! Боже, це, це просто Гаррі, Рон. Ну, Гаррі, до речі, Гаррі такий. Коротше, любий чорнявий хлопчик з такою стрижкою в окулярах може бути схожий на Гаррі <laughs> справжнього кіношного, да? А, ну, звичайно, Рон такий трошки інший, але ми розуміємо, що <laughs> від цього він не стає менш Роном, чим він є. Ну, коротше, друзі, подивіться. О, ці ілюстрації, це просто, це така краса, це просто краса. Просто краса. Мені здається, цей огляд буде довгий. Так що, якщо ви готові, <laughs> заварюйте чай, подивіться, драконячі яйця. Ось вони, з посібника розведення драконів для втіхи і вигоди. Кому подобаються такі розпаковки, то з чайком і, будь ласка, подивіться. О, неймовірно просто. Ой, ну, коротше, це була б книга номер один. Все-таки давайте я хочу зробити огляд усіх, усіх, усіх. Давайте приступимо до книги номер два. Це «Таємна кімната». Може, трішечки швидше. І я вже бачу, що обкладинка іншого кольору. Вау! Це просто, це дуже супер, це дуже класно, тому що та була перша у нас червона, а ця, по-моєму, оранжева. Так, розкриваємо, вже хочеться швидше її відкрити, цю красу, цю неймовірну красу. Я, знаєте, розпаковую зараз, як наче кіндер-сюрприз якийсь. Це дійсно як, як кіндер-сюрприз для мене ці, ці книги.
Не знаю, я, я давно мріяла про них. Це, Боже, подивіться, яка краса. Клас! Ну, малюнки, ну, це шедеврально. Так, о, подивіться, ця оранжерея. О, так, і дійсно ця книга оранжевого кольору. І ось, будь ласка, букви зелені. Гаррі Поттер тут от таким переливається зеленим кольором. Ох, абабагаламага, ви просто круті. Ви надзвичайно круті, таку красу зробити. Гляньте, тут все зовсім по-іншому. Тут уже і оформлення інше змісту. Ой. М-м, подивіться, подивіться, це просто... А, гляньте, яка краса. Найгірший день народження розділ. Ох, ці тріскучі, я не знаю, чи вам чути, як, як тріщать сторіночки свіжі, але, Боже, гляньте. О, подивіться. Це якась, не знаю, просто фантастика. Це, це такий подарунок. Просто неймовірний, я не знаю, друзі, якщо хтось у вас є потеромани, якісь близькі друзі, родичі, будь ласка, даруйте, даруйте оце, це, це таке, не знаю, таке надбання, і за рахунок того, що папір крейдований, ця книга буде в суперовому стані зберігатися багато-багато років, і дітки будуть читати, і онуки будуть читати, ну, ну це, ох, погляньте, ну, ну я не знаю. Просто, просто неймовірне задоволення, і вже хочеться сісти читати. <laughs> Ну, я, я себе трошки стримую, Василіск, я себе трохи стримую, тому що у мене, коротше, заплановано трошки книжкові плани. У мене закуплена така і художня література трошки іншого формату, і я все-таки хочу не закидати начатиші такі, да? Ну, дивіться, тут начебто тут подяки і тут пусте місце чомусь залишили. Ну, не знаю. Ну, навряд щось тут <laughs> варто писати, цю красу псувати. Просто клас. До речі, да, я ж забула сказати, що ілюстрації в цій книзі Джима Кея. Це Джим Кей намалював сюди ці неймовірні ілюстрації, так що це його творчість. Так, давайте наступну книгу розпаковувати. Наступна у нас це В'язень Азкабану, де нарешті Гаррі дізнається, хто його хрещений і всі наступні пригоди. Так, надірвала плівку. Плівка така достатньо, я просто не взяла з собою ніякий ніж. І без ножа тут ще дійсно ледь відкриєш її. Ну, знову ж таки, офігенна софтач покриття. Я бачу, що ця книга фіолетова. Боже, яка краса. Це просто, ну я ж кажу, як, як кіндер-сюрприз. Оцей софтач. Друзі, о, поглянь, погляньте, боже, яка краса. Вибачте мене за, за мою <laughs> тавтологію, класно і краса. Подивіться, ці такі оранжеві букви тут, фіолетовий цей колір. Просто бомба. Давайте глянемо, як тут оформлений. Тут ось так. Так, дивимося. Тут як тут зміст, тут, тут також ось вказана серія книг, які є. О, просто подивіться, це. Ну, це неймовірно. Ось такий тут зміст в стилі а, башти Азкабану. Ну, я, я не знаю, що, що сказати, гляньте. Ну, ну, ви бачите самі. До речі, ось цей папір, він якийсь прям такий геть блискучий, я б сказала, більш мелований, крейдований, чим той. От прям такий, аж, я не знаю, вам видно. Ну, мені здається, на дотик, що він більш навіть от якийсь блискучіший, може навіть трошки тонкіший. А ну, зараз давайте. Да, да, дивіться, цей е, крейдований, але він матовий. Ось погляньте. Дивіться, я зараз постараюсь вам показати. Повністю матові сторінки такі, а тут, да, тут інший формат, тут сторінки глянцеві. Ну, я думаю, на відео це навіть видно. Бачите, як світло відбивається. Тут прям такі, о, гляньте, боже, Гринділ. От, йоркширські підводні дивовижі. Клас. Да, ну тут, тут папір інший. Перші дві книги, там інший папір. Я, ну, я не можу сказати, що це прям гірший папір, просто він інший. Такий а, мілований папір, він все-таки теж буде дуже довго зберігатися. Ось, але трошки вже інший, інший формат. Ну, може ж, це серія інша, може вже не було там такого, подивіться. А, це наче, знаєте, гжель, да, такий формат розпису. Ну, ось, будь ласка, нічний автобус. Боже, вже хочеться читати. Просто вже.
Да, ну папір, папір видно, що інший. Я сподіваюся, що від цього книга не буде гіршою і зберігатиметься. Оце, подивіться, ну, класична, звичайно, з цієї книги. Багато де і на Пінтересті гуляє цей малюнок. Ну, це просто, гляньте, о, ці пейзажі, ця краса. Ух ти. Це плакуча. А, ні, будь ласка, це у нас Сіріус. Це у нас Сіріус, такий великий, <laughs> на три сторінки, на чотири. Дивіться, і ось хвостик його. Клас! Ну, подивіться, подивіться, яка краса. Просто якесь неймовірне божевілля. Ось у нас Сіріус. І, відповідно, як тут у нас закінчується наша серія. Тут просто таке ось блакитне небо. І тут, до речі, немає пустих сторінок. Тут зразу йдуть подяки одразу, гіпогриф і дементори, да? Да. Це була фіолетова книга, третя, в'язень Азкабану. Просто. Ну і зараз будемо розпаковувати з вами саму величезну, саму важезну. Я сподіваюся, я її втримаю, <laughs> щоб вам показати. Ой, трошки аж вибачаюсь, камера. Камера також в шоці від цієї краси. Подивіться. О, давай, розпаковуйся. Ну, тяжка, <laughs> тяжка. Я не знаю, як її читати. Якось будемо. Якось то будемо читати. Подивіться, знову цей софт-тач. Ось спереду, ось позаду. Така краса. Давайте подивимося. О, гляньте! Це, це, це щось, боже мій, подивіться. Це не... Я не знаю просто. Я, як я не можу стримати ці емоції, я думаю, не варто їх стримувати, тому що таку офігенну красу, я не знаю, я, як просто стримуватись і розповідати про ось це все. Ви подивіться, просто ці... О, гляньте, це їдуть на Кубок Квідичу, да? Міжнародний. Гаррі з сімейством Візлі. Подивіться, місіс Візлі готує. Ось з цього ракурсу, да? Це ось тут, а, а далі вона за, ну, за вікном і ось всередині. Боже, це Не знаю, це, це, це просто варте того. І, до речі, папір такий же, як і в першій і другій книзі. Не знаю, мабуть, ну, мабуть, все-таки так і мало бути, я так сподіваюся. Але саме третя книга, вона відрізняється по, по якості паперу. От і все. А ця книга така ж сама. Ось у нас лясе. І, до речі, книга в нас така м- графітового кольору, чи що? Ага, дивіться. Ха-ха-ха. А тут, тут налипла ця сторінка, чи що? Ага, о. Ой, боже, як смачненько вона відліпилася. Клас. І дивіться, отут вона ось такого синюватого кольору. Ну, теж це дуже гарно, але книга, ой, друзі, дуже тяжка, дуже тяжка. Не знаю. Тільки хіба на якійсь підставці читати. Знаєте, це мені нагадує ця книга, книга темряви всіх жінок-відьм, відьом, да? Знаєте, я думаю, що в курсі. Просто це, це реально, це на якійсь підставці читати. Ой, подивіться, яка моторошна. А, сумна, сумна а, сцена, коли... Але я не буду спойлерити. Коротше, це Гаррі. А, не буду розказувати, друзі, може хтось не читав. Не буду розказувати. Насправді, ну, п'ята книга, вона дійсно... Дивіться, який Волан-де-Морт бридкий. А п'ята книга, вона от насправді перша така уже, ну, я б сказала, така темна. Така от з присмаком якоїсь депресії, суму, да, тому що Гаррі виростає, уже немає таких шалостей, так скажем, да, уже все по-серйозному, уже починається серйозна боротьба зі злом. Перші втрати, на жаль, на фронті друзів і, і соратників. Тому, да, п'ята все-таки починає такий цикл книг до фіналу, які не дуже веселі, але, звичайно, але, звичайно, я думаю, що це не буде спойлером, що, звичайно ж, добро переможе зло. Інакше ніяк. Так, і ось тут я бачу, що ця сторіночка теж налипла на суперобкладинку. Ану. А, чули, чули, <laughs> сподіваюсь, так. Ну, просто, що на, на обкладиночку налипла Сторіночка. Ну що, друзі, це був мега-супер класний огляд на книги з серії Гаррі Поттер від видавництва А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Ще одна. І ось іще одна. Я сподіваюсь, вам сподобалося. Хто ще сумнівався, брати чи не брати ці книги, сподіваюся, я допомогла вам зробити висновки, а чи треба вони вам взагалі. Здається, ми з вами, ну, досить ніж детально зробили огляди якості і а, сторінок, і ілюстрацій, як все це зроблено. Тому, якщо у вас є така ж серія, <laughs> хизуйтесь в коментарях, як вам було читати їх, до речі, чи зручно, чи ні. Може, ви якісь придумали лайфхаки, як а, зручно читати ці книги. І, ну що ще, я, я неймовірно задоволена, і я не знаю, як можна ще сумніватися <laughs> після мого відео, особливо брати книги ці чи ні. Я вважаю, варто, особливо для потероманів, да, для, ну, людей, які в курсі, <laughs> які в душі трошки діти, які, як і я, виросли на Гаррі Поттері. І я вважаю, що це, ну, це мега-покупка, це таке надбання в домашню бібліотеку. Дуже-дуже якісне і воно варте того. Тому я дякую всім, хто продивився моє відео. Сподіваюсь, що я допомогла вам розгледіти всі деталі. Негативного, ну, я нічого не можу сказати, окрім того, що вони важкі. Я, я не знаю, чи це, а, ну, знову ж таки, чи це мінус чи ні, тому що, ну, для читання, звичайно, ну, мені здається, що треба буде якось наловчитися, як їх читати, тому що, ну, реально може і болітимуть руки. <laughs> Оце, оце єдиний, ну, я б, знову ж таки, це особливість. Я не можу сказати, що це мінус, тому що навіть в такому форматі вони офігенні. Ці книги просто офігенно бездоганні. Спасибі А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА за, за це все, ну і, звичайно, чоловіку, <laughs> який е, подарував ці книги мені, нам, в нашу сімейну бібліотеку.
Я бажаю вам також приємних покупок по, звичайно, вигідним цінам. Ну і, звичайно, приємного читання, задоволення, всім миру. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Нехай вам щастить!